Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Динамо Київ готує сенсаційний трансфер півзахисника з Бразилії. Максі Таловєров запалює в Англії та готується до АПЛ. Гучна відставка в житомирському Поліссі. У Геннадія Буткевича не витримали нерви. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Завершилися усі матчі плей-офф Ліги Чемпіонів. Серед несподіваних результатів виліт відразу трьох італійських команд в плей-офф. Мілан не зміг пройти Феєнорд, Аталанта програла дуель Брюге, а Ювентус сенсаційно вилетів від ПСВ. Схоже, італійський футбол знову опускається на дно. Але найочікуванішим матчем плей-офф Ліги Чемпіонів була дуель мадридського Реалу та Манчестер Сіті. Однак гра не виправдала своїх очікувань. Реал фактично в одні ворота з легкістю переграв Сіті, вигравши домашній матч з рахунком 3-1. Хет-трик на рахунок Кіліана Мбаппе. У підсумку Манчестер Сіті вилетів з Ліги Чемпіонів за підсумками стикових матчів проти Реала, програвши загальним рахунком 3-6. Цей сезон став першим для Пепа Гвардіоли на чолі Манчестер Сіті, коли команда під його керівництвом не змогла вийти в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Відзначимо, що іспанець очолює англійський клуб 2016 року. До цього Манчестер Сіті востаннє не грав у 1/8 фіналу ЛЧ аж у сезоні 2012-2013. Нинішній Сіті – це точно не рівень плей-офф Ліги Чемпіонів. Незрозуміло, яким чином команда за один сезон перетворилася з гранда та найсильнішого клубу світу в посміховисько, яке не може вийти навіть в 1/8. Так, у Сіті зараз відбувається перебудова складу, плюс є багато травмованих, але тим не менш, якщо подивитися на основну команду Гвардіоли, то не скажеш, що там грають якісь ноунейми. А тому виникає багато питань до самого Гвардіоли, наскільки він зараз може управляти командою та дати їй щось нове. Все ж таки 9 років в клубі – це дуже багато. Можливо, Гвардіолі час піти, як це зробив Клоп, та дати Сіті новий імпульс. Що стосується мадридського Реалу, то команда навпаки по ходу сезону набирає форму. І якщо так і продовжиться надалі, то Реал буде одним із головних претендентів на титул Ліги Чемпіонів, як це було і завжди. Окремо треба відмітити суперформу Мбаппе, який нарешті потихеньку починає виправдовувати свої аванси. Друзі, якщо вважаєте, що Реал Мадрид має всі шанси на перемогу в Лізі Чемпіонів цього року, то поставте лайк цьому відео. Якщо ж у вас інші фаворити на титул, то напишіть в коментарях, хто саме. А тим часом гравець збірної України продовжує запалювати в Англії. Центральний захисник Плімута Максим Таловєров зрівняв рахунок у виїзному матчі 31-го туру чемпіоншипу проти Лутона та допоміг своїй команді зіграти в нічию 1-1 на виїзді. Українець відзначився на 70-й хвилині гри ударом головою. Це дебютний гол Таловєрова за Плімут. Також футболіст відмітився вдалою грою в захисті та отримав найвищу оцінку на футбольному полі серед гравців Плімуту. Відзначимо, що на рахунку гравця збірної України Таловєрова вже 5 матчів за англійський клуб після переходу з Ласку наприкінці січня. Максі зараз стає справжнім лідером та цементом оборони клубу.
У пресі лунало багато критики в адрес Таловєрова, коли він переходив до Англії. Наприклад, журналіст Ігор Циганик заявляв, що краще грати в австрійському чемпіонаті, ніж в чемпіоншипі. Але, як ми бачимо зараз, Таловєров доказує, що він гідний грати в другому за силою чемпіонату Англії. Більш того, на рівні Плімута Таловєров виглядає як Ван Дейк в Ліверпулі. Якщо так продовжиться надалі, то вже влітку на Максі можуть звернути увагу клуби АПЛ, бодай аутсайдери або середняки. Зараз Таловєров, мабуть, один із найкращих наших легіонерів в Європі, який демонструє стабільну гру, а тому його виклик в збірну України, мабуть, вперше буде цілком справедливим. Більш того, я вважаю, що Реброву варто спробувати поставити на Бельгію пару центральних захисників Забарний Таловєров. Адже Матвієнко особливо не славиться надійністю в останніх іграх за збірну України. Друзі, а хто, на вашу думку, повинен грати в основі збірної України в центрі захисту? Таловєров чи Матвієнко? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. Гучна відставка в Житомирському Поліссі. Полісся попрощалося зі своїм спортивним директором Даріо Друді, повідомляє видання «Та то таке». Аргентинський функціонер працював в клубі 9 місяців. Головним акцентом у роботі Друді був молодіжний сектор. За даними джерела, наразі керівництво Полісся перебуває в пошуку нового спортивного директора. Нагадаємо, раніше також Володимир Тесля залишив посаду віце-президента Полісся. Схоже, президента клубу Геннадія Буткевича не дуже влаштовують справи в клубі, якщо він звільняє вже другого менеджера підряд. І насправді це не дивно, Полісся оточено подібними шарлатанами, які хочуть набути свою вигоду та взяти якомога більше грошей з президента. І треба відмітити, що Буткевич нарешті почав потрохи розгрібати ці Авдієві конюшні. Друді – це спеціаліст, якого до цього вже двічі виганяли з українського футболу. Спочатку з Карпат, а потім з Зірки. Як він взагалі опинився в Поліссі, незрозуміло. Головне, щоб тепер на місце віце-президента та спортивного директора прийшли дійсно професіонали, а не умовний Хацкевич, який навряд чи чимось допоможе Поліссю. В будь-якому випадку вибір за президентом житомирян. Колишній легендарний тренер Дніпра іспанець Хуанде Рамос заявив, що судді не дали Дніпру стати чемпіоном УПЛ в сезоні 2013-2014, коли лігу виграв Шахтар. Цитуємо тренера. «Ми заслуговували бути чемпіоном у тому сезоні, виглядали краще за інших. Але навколо футбольні фактори, які того часу в Україні були частим явищем, не дозволили нам здобути титул. У потрібні моменти у важливих матчах приймалися суддівські рішення, які нам закрили шлях до чемпіонства. Ми були на фінішній прямій, але в останніх 3-4 матчах були просто катастрофічні суддівські рішення, які просто не дозволили нам стати чемпіонами», сказав колишній тренер Дніпра Хуанде Рамос. Нагадаємо, в тому сезоні Дніпро посів друге місце в УПЛ. При цьому команда Рамоса довгий час йшла першою, але наприкінці чемпіонату Шахтар на чолі з Луческу випередив команду Ігоря Коломойського.
Дніпро дійсно тоді виглядав досить потужно. В тому сезоні команда Рамоса двічі переграла Шахтар, в тому числі на Донбас-арені. Окрім того, Дніпро обіграла і Динамо Київ. Команда була на суперходу. Та й склад тоді в дніпрян був досить сильний. Досвідчені українці, такі як Коноплянка, Зозуля, Селезньов, Ротань та Федецький. Та якісні легіонери. Матеус, Стрініч, який потім грав в Наполі, Калініч, який потім перейшов в Мілан, Джуліано, який потім був лідером Зеніта Луческу. А ще були Дуглас, Канкава та Бруно Гама. Ця команда просто повинна була виграти УПЛ того року, але Шахтар завдяки досвіду роботи в кабінетах зробив все можливе, щоб цього не відбулося. Судді просто не дозволили Дніпру стати чемпіоном. Команда програла вирішальні два матчі проти Чорноморця в Одесі та Металіста в Харкові, коли арбітри підсуджували суперникам Дніпра. Це були золоті часи українського футболу, хоча безлад з арбітрами тоді був навіть більшим, ніж зараз. Друзі, якщо б ви знову хотіли, щоб відродився той старий Дніпро, який боровся за чемпіонство з Шахтарем та Динамо, то поставте лайк цьому відео. Динамо Київ готує сенсаційний трансфер. Бразильський півзахисник може переїхати в Україну. Динамо веде перемовини про оренду півзахисника Сантоса Мігеля Терсероса, повідомляє бразильський портал UOL. За даними джерела, український клуб хоче орендувати 20-річного болівійського атакувального півзахисника, який також може зіграти на флангах півзахисту. Стверджується, що український клуб просунувся у переговорах з Сантосом. Трансферна вартість бразильця оцінюється в 750 тисяч євро. Минулого року у складі першої команди та Сантоса Ю-20 гравець сумарно зіграв 24 гри, забив 10 голів та віддав 5 асистів. Окрім того, футболіст вже зіграв 20 матчів за збірну Болівії, в яких забив 5 голів. Якщо «Динамо» дійсно підпише цього гравця, то це, мабуть, буде один із небагатьох останніх адекватних трансферів із-за кордону для киян. Футболісту хоч і 20 років, але він непогано зарекомендував себе як в бразильському Сантосі, так і в національній збірній. Та й вартість одноклубника Неймара не досить висока, якраз по зубам нинішньому «Динамо». Окрім того, гравець може зіграти на флангах атаки, де в «Динамо» просто катастрофа, враховуючи вік Ярмоленко та нестабільність Волошина і Брагару. Також футболіст може стати заміною Віталію Буяльському, який влітку може покинути клуб. Будемо сподіватися, що «Динамо» нарешті здійснить перший трансфер цієї зими. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Ставте свій лайк, а також підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!